Вітаю вас, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Ви вже знаєте, що наступила казкова пора року. Це зима. На жаль, зараз немає снігу, але коли його випаде дуже багато, то у малечі буде багато різних зимових розваг. Малята, а давайте подивимось на картинки і згадаємо, які є зимові розваги взимку. Так, це катання на лижах, санчатах, ковзанах, це ігри в сніжки, ліплення снігової баби, катання з гірки на санчатах. А ще, коли випаде багато снігу, можна ліпити різні фортеці. Зимові розваги піднімають у малят радість. Малята, але граючись взимку в різні зимові розваги, потрібно дотримуватись певних правил. Отже, кататися на ковзанах потрібно у спеціально обладнаних місцях. Одягатися потрібно по погоді. Якщо холодно, одягати потрібно теплий одяг. У сильний мороз або вітер не можна залишатися на дворі. Не можна їсти сніг. Потрібно якнайдалі ходити від дахів будинків, так як може впасти бурулька. Не можна стрибати у великі кучугури снігу, так як там може бути як каміння, так і різні палички. В ігри зі снігом потрібно вибирати місця, де мало людей, щоб нікого не травмувати. Малята, бережіть себе. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво. До побачення, до нових зустрічей!